Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам безкоштовно отримати 15 доларів виводних за себе, а також 15 доларів за кожного запрошеного друга. Щоб почати заробляти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, брокер Admirals безкоштовно подарує вам 15 доларів, а також 15 доларів за кожного запрошеного друга. Для того, щоб заробити тут кошти, вам необхідно перейти по моїй ссылці, нажати на кнопку Start Investing, написати свою пошту, номер телефону, придумати пароль та нажати на кнопку Sign Up. Після чого нажимаємо на кнопку Confirm <clears throat> і бачимо, що на нашу пошту відправили лист. Йдемо на нашу пошту, шукаємо лист від Admirals і нажимаємо на кнопку Confirm Email, тобто підтвердити пошту. Далі нажимаємо на Start, вибираємо індивідуальний аккаунт і нажимаємо на кнопку Next. Вибираємо Ukraine, пишемо на англійській мові своє ім'я, прізвище, по батькові і дату народження. Тут заповнюємо свою адресу. Рекомендую вам зробити в будь-якому банку онлайн виписку по вашій банківській карті і переписати з цієї виписки вашу точну адресу, щоб не допустити тут помилок. Бачимо, city – це місто або село, адреса – це область, район, вулиця і building apartment – це номер будинку і поштовий код. І нажимаємо на кнопку Next. На цьому етапі ставимо No, No і вибираємо ваш соціальний статус. Соціальний статус. Я тут поставив студент, ну, щоб вони не доколупувалися, звідки гроші на інвестиції і так далі. Так, тут нажимаємо на галочку, гортаємо в самий низ і нажимаємо на кнопку Continue. Бачимо, що нам необхідно пройти верифікацію. Нажимаємо на кнопку Verify Online і проходимо верифікацію. Верифікацію можна пройти через закордонний паспорт, водійське посвідчення або ID-карту. Нажимаємо на кнопку Take a Picture і робимо фотографію свого документу, і потім вже селфі свого обличчя. Бачимо, що ми успішно пройшли верифікацію, нажимаємо на кнопку Done і нажимаємо на кнопку Open Live Account, тобто відкрити аккаунт. Після чого нажимаємо на кнопку Депозит. Також в розділі Кошельок можна знайти вкладку Депозит. І бачимо, що нам необхідно зробити депозит. Депозит я рекомендую робити вам через оцей от розділ Bank Wire Transfer, тобто через SWIFT переказ. Оскільки якщо ми робимо це через цей розділ, то нам достатньо закинути 3 долара через SWIFT переказ, для того, щоб забрати тут додатково плюс 15 доларів. Також можна зробити депозит і через будь-які інші методи, які тут представлені. Бачимо, що можна закинути через банківську карточку, через криптовалюту Але я рекомендую все ж таки робити через SWIFT переказ, тобто банк Wire Transfer, оскільки так достатньо буде 3 долара закинути. А на цих всіх інших методах мінімальна сума від 25 доларів. Тому нам немає ніякого сенсу закидати 25 доларів, якщо достатньо закинути 3 долара для того, щоб забрати дані 15 доларів. Так, ось нажимаємо на кнопку Банк Wire Transfer, пишемо 3 долара, вставимо USD і нажимаємо на кнопку «Показати реквізити банку». І от ці всі платіжні дані ми вставляємо, коли відправляємо SWIFT переказ. Відправити ми можемо даний переказ через будь-який закордонний банк. І обов'язково в коментарі тут необхідно буде також вставити оці от дані про перевод. Оце ваш буде особистий номер рахунку, щоб вони знали, куди саме вам зарахувати кошти, як вони поступлять на їхній рахунок. Так, ось також можна поповнити і через криптовалюту. Але я все ж таки рекомендую вам закидати через SWIFT переказ. Закинути можна через будь-яку закордонну карту, наприклад, Wise, Revolut, Zen або інші. Так. Після того, як ми зробили депозит, ми нажимаємо на розділ «Приведи друга», нажимаємо на «Открыть счет Invest», вибираємо інвестиції і придумуємо будь-яке ім'я свого рахунку або ж назву і придумуємо пароль. Рекомендую ставити такий самий пароль, як і ви ставили від свого аккаунта, щоб не плутатись потім. Зберігаємо, тепер нажимаємо на кнопку «Перевод» і переводимо із свого кошелька на свій аккаунт, який ми щойно створили. Достатньо буде сюди перевести 2 долара. І нажимаємо на кнопку «Подтвердить». Далі ми заходимо в розділ MetaTrade і приложення і клікаємо по цьому банеру. Відповідно до того, куди ми клікнемо, чи на App Store, чи на Google Play, відповідно до того відкриється нам додаток в даних сервісах. Скачуємо даний додаток, авторизуємо ще раз свою пошту та пароль від Admirals і нажимаємо тут на кнопку Investing. Тут ми вибираємо будь-яку акцію, яку ми бажаємо купити. Приміром, я вибрав Google. Нажимаю на кнопку Buy Asset Price, ставлю 001 і купую на 1,28 долара акції Google. Нажимаю на кнопку Buy. І тут обов'язково ставимо Take Profit і Stop Loss. Обов'язково в Take Profit ставимо плюс 100% і в Stop Loss мінус 90%. Це робимо для того, щоб наша угода довго була. І, відповідно, вона так протрималася 30 днів, і за це ми отримаємо плюс 15 доларів. Ось бачимо, що ми успішно відкрили ордери.
І наша акція от уже працює на нас. Так, бачимо ось правила реферальної програми. 15 доларів нарахують, якщо ви відкриєте хоча б одну угоду і вона протримається 30 календарних днів непреривно. Тобто не можна її закривати, просто відкрили і хай собі там буде. Або якщо ви заключили не менше 20 угод. Хочу відразу сказати, що я по своїй наївності спробував відразу відкрити 20 угод, оскільки я хотів якомога швидше перевірити дану схему, чи вона працює, чи нараховують кошти. Плюс 15 доларів мені, звісно, що прийшло. Але тут є нюанс. За кожну угоду тут беруть комісію в 1 долар, тому 20 угод робити нам не вигідно. Нам достатньо зробити одну угоду і протримати її 30 днів. І за це вам і мені нарахують плюс 15 доларів, які ви зможете також вивести. Тому все досить просто. Ось бачимо, є реферальна програма і максимум ми можемо запросити 50 друзів. За кожного друга дають плюс 15 доларів. Відповідно, ми можемо отримати 750 доларів, запросивши 50 друзів. Тобто максимум ми можемо заробити біля 28 тисяч гривень. Щоб вивести кошти, ми можемо вивести через криптовалюту, але тоді мінімальний вивід тут від 25 доларів. Якщо ж у вас менша сума, то ви можете вивести через банк Wire Transfer, тобто знову ж таки через SWIFT переказ. Ось тут пишемо свій IBAN. Приміром, я писав свій IBAN з карти Monobank доларовий. Я тут вставив IBAN по SWIFT переказу, і мені автоматично вибило Україну, назву банка, адресу і так далі. Просто заповнив тут суму. Мені необхідно було загрузити PDF-файл виписки по даній карті. Мені її одобрили, і зараз я очікую переказ. Так. Цей брокер має досить погану репутацію. Часто дає завищення або за низькі котировки в свою користь, часто просить багато документів для підтвердження виводу, в деяких випадках він також безпідставно блокує рахунки та не дає вивести депозит. Тож будьте обачні, не торгуйте тут. Наше завдання тут закинути 3 долара, відкрити одну угоду на 1-2 долара та через 30 днів забрати і вивести 15 доларів за себе і 15 доларів за запрошених друзів. В максимум ми можемо заробити 28 тисяч гривень. Звісно, що я перевірив вивід з даного брокера. Ось я робив за посиланням мого знайомого європейця, він з Іспанії. І, відповідно, Так як я відкрив 20 угод, то мені і йому нарахувало плюс 15 доларів. І ось він сьогодні успішно вивів плюс 10 євро з Admiral. Ось бачимо його рахунок в іспанському банку, і йому успішно прийшло плюс 10 євро від Admiral. Ось є скріншот. Я також подав заявку на вивід.